Добрий ранок, шановні глядачі. Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас вівторок, яке там число вже не знаю, в днях потерявся, двадцять п'яте чи двадцять шосте. Розпочинаємо ми сьогодні посівну сої. Ось так у нас підготовлена площа. Це тут після соняшника вчора відео знімав, показував. Все, загрузились, норму висіву виставили. Починаємо. Так, відсіяли ми вже перший бункер. Десь з краями орієнтовно чотири гектара. Така от у нас посівна соя. Догружаємо і далі печемо. І так, друзі, друга половина дня. Ми працюємо, не покладаючи рук. От уже виїхали на фон соняшника. Працюємо все без нарікань поки що. Батько підтягнувся і вже ось доганяє мене, буквально тут гектар розриву у нас іде із котками. По котках ось такий от фон виходить. Це конкретно тут по пшениці, там по сої взагалі все чисто ідеально. Тому отак от. Зараз ще покажу котки в роботі. Батько ось їде. Ну і зажену батька в ютика, зроблю декілька кадрів із самої сівалки і трактора Юто. Сіємо <clears throat> десь орієнтовно чотирнадцять-п'ятнадцять штук на метр. Якби по класиці своїй, не, не змінюючи традицій. Котки ми не набирали, пусті. Отака от робота в їх. Андрій молодий фермер, ще раз привіт. Так, залишається тут ще гектарів шість нам досіять. Та й по посівні. Слава Богу, Бог дав, Бог дав нам погоду. Бог дав нам погоду підготувати площу, Бог дав день посіять, а на завтра дощ. Загнав батька в трактор в Юто. Отак от виходить робота. Сіємо на глибину орієнтовно сантиметра три-три з половиною. Вважаю, це для сої достатньо. Більше не потрібно, легше буде їй зійти. Тому, тому так. Ну, тут вже закінчуємо.